Часто помічаю залізодефіцит, тому рекомендую здавати феритин.
Які є норми? Хтось вважає, що вага має дорівнювати феритину. Що кажуть ендокринологи?
Ендокринологи десь орієнтуються на такі рівні, як там 50-60, ось це більш-менш така оптимальна норма. Хоч і є референсні значення, які там від 20, іноді пишуть від 17, але на 20-17 феритин зазвичай людина почуває себе не дуже добре, може там випадати волосся, ну такі скарги з'являються вже. 50-60 зазвичай такий оптимум.
Основне враховувати саме скарги пацієнта.
Так, звісно.
Буває, що феритин рівень умовно 35-40, при цьому пацієнтка відчуває себе прекрасно.
Зазвичай у лікарів є така фраза: ми не лікуємо аналізи, лікуємо пацієнта. Якщо ми бачимо там по аналізам більш-менш референтні значення, але людина почуває себе погано, це ознака того, що нам треба шукати і їй допомагати якось. І не треба орієнтуватись суто на показники саме, не суто на цифри.
Переважно анемічні дівчата чи з прихованим залізодефіцитом, вони хочуть докопатися до суті, в чому ж причина. І дуже часто причина номер один – це саме аліментарний фактор. Простіше фактор їжі. І все одно от намагаються щось шукати, здають безліч аналізів. З феритином низьким, до кого перше треба звернутися?
З феритином зазвичай, перш за все, це звертається до звичайного терапевта. Терапевт, він розбирається в темі анемії, він зазвичай знає, куди далі направити, він дивиться, розпитує пацієнта і починає розуміти, це питання до шлунку, чи це питання до харчування безпосередньо, чи це питання десь, можливо, якась кровотеча є. Тобто, перш за все, це терапевт, ну, або сімейний лікар наразі.